Людей, які зловживають алкоголем, таких людей дуже легко призивати, з таких людей дуже легко робити м'ясо пушечне. В Америці проблема виявляється в тому, що дуже багато людей страждає на ожиріння, і ми стремимося догнати їх по цьому показникові. Поки що тільки по цьому показникові. Так само, як там в Японії чи Кореї нема розмноження, ми ганяємося за цим бездітним показником чи викидуванням від депресії з вікон. Ці, ці, за цим ми вміємо ганятися, а не за якістю життя. Примінення ядерної зброї. Тобто, коли у нас є доктрина Радянського Союзу, Радянський Союз приміняв зброю зразу ядерну, а потім вже йшла піхота. Тобто піхота вже вирішувала проблеми, добивала те, що не добито. Зброя ядерна використовувалася для подавлення противника. Чому?